Факультет механізації сільського господарства готує висококваліфікованих інженерів за такими спеціальностями: процеси, машини та обладнання агропромислового виробництва, фах у дипломі інженер-механік, професійна освіта, фах у дипломі інженер-педагог, енергетика та електротехнічні системи в агропромисловому комплексі, фах у дипломі інженер-енергетик. Сьогодні на факультеті щороку навчається понад дев'ятсот студентів. Тут працює вісімдесят три викладача, в тому числі сім академіків і членів-кореспондентів державних та галузевих академій наук, десять докторів наук, професорів, понад тридцять кандидатів наук-доцентів. Під час навчання студенти факультету отримують робочі професії слюсаря механоскладальних робіт, тракториста-машиніста, водія автомобіля категорії Б. На факультеті налагоджено тісний зв'язок з виробництвом, що дозволяє студентам закріплювати теоретичні знання в умовах філій кафедр. За результатами проведених досліджень ученими факультету видано двадцять одну монографію та навчальні посібники. Опубліковано близько сімсот п'ятдесяти наукових статей, одержано понад сто сорок патентів та авторських свідоцтв на винаходи.
В аграрному університеті велика увага приділяється соціальному захисту студентів. Е, Студенти проживають в трьох гуртожитках, які обладнані е, всім необхідним для проживання і навчання. Е, Також ректорат велику увагу приділяє інвалідам, дітям-сиротам, чорнобильцям. Вони отримують е, премії, матеріальні допомоги.
Спеціалізовані лабораторії оснащені всім необхідним обладнанням для проведення наукових дослідів та просто лабораторних робіт. Миколаївський державний аграрний університет та факультет механізації щорічно проводить а, другий етап Всеукраїнської олімпіади із стандартизації технічних вимірів. Студенти та викладачі е, різних вузів України є нашими почесними гостями.
На нашем факультете существует программа стажировки студентов за границей, согласно которой лучшие студенты э, имеют возможность уехать в, с- в раз- развитые страны, такие как Соединенные Штаты Америки, Дания, Великобритания и многие другие. Лично я проводил практику в Швеции и Дании и познакомился с культурой различных стран. Я считаю, что это прекрасная возможность для студентов получить новые знания.
Організація навчання факультету механізації здійснюється за рахунок взаємної довіри між студентами і викладачами. двадцять перше століття – це ера машин, модернізації та технічного обслуговування. Тож не залишайтесь осторонь, приєднуйтесь до нас.
Закінчивши наш вуз у дві тисячі третьому році і застосувавши свої знання на практиці, я дійшов до висновку, що професія інженера-механіка являється, ну, найцінніших у агропромис... одною з найцінніших в агропромисловому комплексі. В цьому році, е, взявши сім чоловік з факультету механізації на роботу на наше підприємство, е, вони теж підтвердили високу якість знань, навичок. Бажаю майбутнім студентам здобувати знання саме, саме тут, вони дійсно пригодяться вам в житті.
Після закінчення школи я поступив до Миколаївського державного аграрного університету, а саме на факультет механізації сільського господарства, так як мене дуже цікавила техніка. Е, В процесі навчання мене на другому курсі зацікавила наукова робота, якою займався доктор технічних наук професор Борис Іванович Бутаков. Е, В ході навчання, е, працюючи в науковому гуртку е, по зміцненню, вивченню процесу зміцнення, е, я використовував результати досліджень як в курсовій, так і в магістерських та дипломних роботах. Е, Також на основі цих робіт була, були опубліковані наукові статті. Е, Дана наукова робота була висунена на конкурс кращих студентських робіт Національної академії наук і у дві тисячі шостому році зайняла перше місце серед вузів України. Е, В даний час я продовжую навчатись, займатися цією науковою роботою і вважаю, а навіть не вважаю, впевнений, що результати досліджень вже представлю у виді кандидатської дисертації.
Специальности факультета механизации сельского хозяйства Николаевского государственного аграрного университета не нуждаются в рекламе. Их актуальность в настоящее время обусловлена потребностями реального сектора экономики. Выпускники нашего факультета не пополняют армию безработных, а занимают ответственные посты на ведущих предприятиях Николаевской области и Украины в целом. Я хочу обратиться к выпускникам и их родителям. Если вы хотите получить фундаментальное образование, если вы хотите не искать себе подходящую работу, а выбирать рабочее место на ведущих предприятиях, то мы вас ждем на нашем факультете.